Такий тигидик, тигидик, резиночка готова і лодочка готова, але не наша. Це лодка Руслана з канала Кльові справи. О, десь він вже втік до машини. Блін, хмариться, а це піпець, отсюда по, по мокрому виїхати нельзя, щоб ми тут ще троє суток не сиділи, не ждали, поки дорога висохне. Тут по чорнозьому кілометрів двадцять пиляли. К чорту на кулічки на ставок. По-моєму, Лелеківка називається. У нас технопланктончик разноцветний, разний готовиться. Полуниця червоний, бумовський, новенький. Оригінал кукурудза. І ще є пачечка зеленого нам дали потестить. Смак комиш. Комишива. Народ шабаше, казали, казали, риба єсть. Ну не показували, яка єсть, де і стільки, але і так видно. Отакі пироги, коропа типа ноль, вообще не покльовки. Кругом корчі, судно у нас єсть. Так що розберемося. Хоча наша цель — це товстолоб. Возможно, ще одну резинку розмотаємо і заведемо.
Флетики я завіз, профмонтажики. От тут два дрина, якби далеко, от бачите, один метрів за сімдесят, шістдесят п'ять чи шістдесят сім показувало. І от чуть дальше вторий. Під оцима веточками я і закормив, щоб рибі було за що обкрутитися <laughs> і втікти. І втора снасть вона точно так же зробила, даже сліди, як бачите, від кораблика залишились. Тут два дрина і тут з краєчку один положений. Прямо рибакам під нос. Це охранник сидить, рибачить, а тут іще десь рибачок бува, воно на поплавчанки. Я їх не бачу, ну вони десь єсть там. На поплавчану удочку сидить. Та йоме, що все скрипить не смазане, ну як смажеш, потім не фіксирується, <laughs> гуляє. Штативи китайські кончені. Що поділаєш?
Порядок. Чотири поплавочка завезені на разний. Два жовтих, по-моєму, один такий і один красний. А, то есть один слив, слива, полуниця. Ні, стоп, один медовий, один полуниця і два оригінала. Все як ми любимо, на палички дідовський. Отак. Тигидик. Еть. От і перший товстолобик у нас есть.
Зажер так, головне, не попутаться. Не пройшло і часа. Вроді не особо великий. Руслан іще завозиться, а ми вже тянемо. Подстрах... Не сойшов, надіюсь. Та вроді ні, підстрахувати особо нема кому. Пацак у нас тут буде. На посашо. Ого! Тут товстолоби великі, мене предупреждали попускать, бо вони тут звіряють. Охрана за нами наблюдає. Щось уже тяне, судя по тому, що поплавки не вспливають, <laughs> риба сидить. Жаль, батя не поїхав, но я перший раз, так сказати, в розвідки. Невеличкий чи що? Тягає, зараза. О, красивий, красивий. Тут головне попускать. Поводки не, не безсмертні. Подписчик предупреждав, що в нього було чотири обрива і три товстолоба він тільки забрав. Його туди тяне резинка, <laughs> сюди ми. В итоге він ходить посередині, як бачите. Не треба давати йому сойти, ну і не треба і, і мучитися. Оп, красавчик кіла на два. Жовтий відпрацював, здається. Черпай. От він. Так. Сейчас ми быстренько отчепим. За верхню губу, за дизлайк працює. Ага, ось есть. Дрин. Я бачив, тут таких і на п'ять доставали. Рибу вроді би можна брати від кіла. О, пащека. Красотулька ти наша. Обосрався, обтікай. Класний товстолобик. Бумба я відпрацювала. Не помню точно, який вкус, уже забув. Ладно. Надо організувати сапет для цієї рибки. Непогано погуляли. Непогано. Порядок. Отправляємо конвой.
Блін, тут кораблик завис. Чувак, я скоро підійду, не газуй. Непогано, ні в кого ще немає. Ну це тільки впер... втора сміна приїхала і я з нею. Рибаки поуїжджали, то у них штук по, по п'ять плюс товстолобов, якщо не більше. Непогано. Може, з баті, якщо сюди прийду, треба брати ці крайні два мостика. Ух, ми тут отрибачимо. Порядок. Буя. Бубенець на місці. Технопланктон розмивається не бистро, що не може не радувати. Так. Одну снасть відчепив, бо сильно путається. Порядок. На цьому товстолоб і заглох. Того завозим спінінги на карпіка. Горох куксподмікс, горох кукурудза. Я таких штук п'ять, якщо не вісім, узяв баклажечок з дому нам задонатили. Гарна штука. Тому все буде супер. Ладненько, мішаємо кашу. Десь там був тутті фруті бум. От і в Руслана покльовка. Угу. Чиясь резинка.
Що це у нас тут біжить кіно знімає?
На резинку, да? Ворую ваш контент.
Це що, корона, да?
На... Пусто?
Пусто вроде.
Зійшов.
Ні, а може, не, не пойму.
Та ні, не, не тоне, легко йде. Пусто. Ну, покльовка була, я бачив.
Ну так сигнали як не.
Та я бачив, аж кирпич під, підскочив, упав.
Ну, зараз будемо дивитися. Може ж теж обірвало ж.
Зі. Тут мелоч не чіплялась ні разу.
Ні.
Ніякої красноперки не було.
Оце що хорошо, що не цепляється.
Да, бо я не люблю ото, як на, на страус фермі, ото як.
Отам чіпляється. Подожди, не пойму. Точно нема?
Та пусто. Даже мелоч би йшла вертольотом бігала.
О, ти бачиш, цей мужик казав вчора, скільки сходів.
Так а що це таке? Що це за-
Ну конкретно клювало, ти
Буває.
Ось о він був.
бачиш. А оце соплі.
Дивимося крючочки.
На коротком.
На короткому.
Що ми скажемо? Я що просила дома?
А що це?
Длін, длін, да, длинніші, мені кажеться, надо.
Ось о.
А, соп.
А мені кажется, треба новий крючочок.
А, а новий, це, це, це по-любому, да.
Гострий. Як Владик каже, гострий.
Хороший, хороший крючок.
На крючках нельзя економить.
Ти диви, який гострий крючок.
Бо, бо
Оцей новий, а оцей старий.
не, недопиляний крючок тупий, це мінус одна рибина. А мінус одна рибина це, це мінус один випуск. Ой, а випуск дорогого коштує,
Ну, ти опитний.
Ну, я просила дома.
чи не так?
Ну,
Ось так от. Будемо сидіти, у нас теж пейджер є. В тіньку тут олича падає.
Інтернета нема. А що це значить? А це значить, наверное, уже Кримський мост это самое все <laughs> закончився. Всегда, як я десь виїжджаю в, в дупу яку-то без інтернету сутками сидів, коли не вернуся, як то Крим розбомбили, то Кримський мост. <laughs> Побачимо, що на цей раз буде.
Все, завтра будемо збирати.
А вони точно їстівні? їстівні?
Треба заглянути під, е, під низ.
А це шампіньйони, печерички. Ну, бачите, на розкупи. Скільки грибів.
Оце нам підфартило.
Да, трохи наріжем.
Да, все, все по траві, тільки вже засохше.
І ти знайшов клас.
Да, та що їх тут шукати? Я їх здав, я ще обходив, тут сразу побачив.
Шукала, дивилася.
Ну, можна,
Дивлюсь, там. Ні, ну так це ж гриб, він раз виліз і засох.
можна туди далі пройти, подивитися.
Ліс великий, да. Я привик тільки маслята. Ну, а ну, зірви, чи він не ядовитий. Білий.
Ну, вже підсох, звісно.
Так це не ядовитий, точно?
Ні, це ж печеричка.
М.
Ну, там собере.
Я в них не розбираюсь. О, тут кротище є.
Собере. Це то, що я на страусятнику собирав.
М. Та мені, по-моєму, ти якісь більш темні собирав.
Вони тобі, вони тобі тоді не понравились.
Та мені всі, я тільки маслята знаю і білі гриби. <laughs> А все остальне для мене ядовите. Все остальне для мене бліда поганка і мухомори.
А я вже тільки, я тільки в шампіньйонах розбираюсь, бо другі тут не ростуть.
М. О, мангальчик самодільний з балона газового, прикольно. Хтось оставив коло мусорки. Буржуйка, мусорозжигатель. Ой, ой, він дирявий <laughs> сквозняк. Ну нічого, ставочок класний. Так, треба перезакинути. Смеркалось. Буде отсюда погано видно. Оп. Сонечко мішало. Так буде пошикарній. Буя. І не клює. Ніфіга. Але з товстолобика ми виловили. Зараз перезавеземо. Ні, полуниця не працювала. Працювало те, що закінчилося. Кукурудзяний бубалет. Тю, блін, це опять я. Оп, поламаємо його. На запах сильно кукуруза і не пахне, скоріше всього, горох який-то. Бичок окурок. Ну, воду викидати не буду. Ще, ще тут підійдуть і будуть щось сьорбать, винюхувати. Все під крючок, все так під насадку. Хоча технопланктон длинний.
Надо длинну спицю, на яку чіпляється два таких брикета, щоб хоча б півтора влізло, так як він длиннее стандартного, но тем не менее на спицю на любу налазе. Если сравнивать с три ка бэ, с короной или другими, там бум, хто в сусідів іще Боб, толстолобові, які то іще другі там дальше, у кожного свій. А тут вообще рибак стояв по сусідству. Що ж у нього було? А, в нього був вообще самодільний якийсь фірмовий його. І тем не менее ловив. Я би так сильно не заморачувався. Цей прес по-любому денег стоїть. Надо знати, що з чим купити, смішати, в яких пропорціях. І не факт, що буде ловити. Того проще брати провірене, или те, що дають, як в моєму случаї. Так, быстро смеркається, того треба швидко шабашити. Що ж, вранці підведемо ітог, проставимо зараз лайки, перевіримо підписку на наш канал. І до зустрічі на воді.
Ну от і все, шабашимо. Технопланктон сделав своє дело. Ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Товстолобик в сапетах <laughs> вашого міста. <laughs> Якщо упіймаєте. От такі пироги. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями.
Лелеків не бачив, але ми були в Лелековці. От такі пироги. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.